Як помилка В'ячеслава Чорновола допомагає слугам Зеленського брехати і вбивати Україну? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу показати прямий причинно-наслідковий зв'язок між деякими речами, які ми, українці, не робили тоді, коли були зобов'язані робити. І тоді б ми не прийшли до тої катастрофи, яка є зараз. І почну я саме з В'ячеслава Чорновола, який, ну, є певним символом для українців, символом дисидентства. І хочу я почати з його такої однієї дуже важливої, на мою думку, помилки. Не найважливішої, але дуже важливої. В свій час я е, читав його інтерв'ю, і от В'ячеслава Максимовича запитують в цьому інтерв'ю журналісти, от, типу, а як з тими людьми і з тими слідчими, які фабрикували проти вас кримінальні справи, за які в Радянському Союзі вас переслідували? Чи покарали ви їх за їхню діяльність? І відповідь була така, що нема часу, Україну треба будувати. І на перший погляд нібито гарна відповідь. Але ця відповідь настільки категорично неправильна, що просто, ну, я навіть не знаю, як це описати. І наслідком саме такої відповіді В'ячеслава Чорновола стало те, до прикладу, що суддя, який останній розстрільний вирок воїну УПА підписував, він отримує пенсію близько двохсот тисяч гривень. Його дві доньки також є суддями, причому, по-моєму, обласної Львівськ-, Львівського обласного суду і так далі. Таких прикладів можна наводити дуже-дуже багато. Я це пов'язую, і чому мені прийшла думка записати таке відео, із людьми, які працюють в системі. От людина працює в системі, і вона в системі готова робити зло, тому що отримала вказівку, порушувати Конституцію, порушувати закони України, порушувати Кримінальний кодекс, Кримінально-процесуальний кодекс і так далі. І це все відбувається на рівні системи. І коли є архітектори системи, є ті, хто знаходяться на вищих керівних посадах, які можуть бути просто мавпочками, які нічого не розуміють, але дають якусь вказівку, і є ті, хто ті злочинні накази виконують. Причому система кругової поруки настільки поширена, що в мене, я навіть не знаю, з чим порівняти. Ми зараз яку сферу не візьмемо, кожна сфера наскрізь прогнила. Нам потрібне абсолютно тотальне перезавантаження. От кожна сфера, яку не візьми, включно, до речі, із Збройними силами України, де, на превеликий жаль, Міністерство оборони не оновилось, навіть мародерів не покарало. Зараз відбувається якась така млява імітація. Але що б ми не взяли, Міністерство освіти, Міністерство економіки і так далі, всюди тотальне виродження.
Чому я саме зараз прийшов до цього відео? Тому що зараз Володимир Зеленський заявив про зміну уряду і про те, що він поговорив з Юлією Свириденко і запропонував їй стати прем'єр-міністром. Ну, вона сказала, що вона там трохи згодом оголосить склад міністрів. Ну і там такі, знаєте, гарні фотографії, де Юлія Свириденко дивиться так щиро на Володимира Зеленського. Мене оця щирість, щирість отих гвинтиків, які беруть під козирьок і будуть все виконувати, ну вона так вражає. Це, це показник їхньої певної моралі. Але е, мова зараз не про те. Приблизно рік тому йшли розмови про зміну уряду. І потім таки та зміна не відбулася. І вийшов до людей, через, мені здається, навіть через е, єдиний телемарафон імені Володимира Зеленського, Федір Веніславський. Колишній викладач Харківської академії юридичної, який був представником Володимира Зеленського в Конституційному суді. І як Веніславський тоді аргументував, що зміна уряду не відбулася? Каже, якби ми зараз змінили уряд під час дії воєнного стану, то виникли б сумніви у його легітимності. А тепер, увага, проходить рік часу, воєнний стан подовжено, нещодавно, в шістнадцятий раз, мені здається, Верховна Рада проголосувала за подовження воєнного стану. Тоже така трохи дурня, як на мене, тому що мають бути певні критерії, поки ті критерії існують, до того часу є воєнний стан. Ну, але у нас продовження постійно на дев'яносто днів. Так воєнний стан нікуди не дівся. Зараз відбудеться зміна уряду. Веніславський, ти ж казав, що ти ж великий юрист, ти ж розказував, що будуть сумніви в легітимності. А зараз вже не буде сумнівів в легітимності? Чи тоді, коли треба було збрехати, щоб погасити якусь громадську думку, ти тоді вийшов і свідомо цинічно збрехав. А зараз вже брехати не треба. Ну і тут ще один нюанс. До прикладу, знаєте, вже нікого якби не дивує, от Зеленський запропонував стати прем'єр-міністром. Добре, ну у нас є Конституція, відповідно до Конституції, ми парламентсько-президентська республіка. Не президентська, як в США, до прикладу, а парламентсько-президентська. І саме парламент формує Кабінет міністрів. Так, там є зелена монобільшість, яка зараз би не була сформована, якби не депутати від О Пе Зе Же. Без московських депутатів в Зеленського не було би можливості протягувати всі свої закончики, в тому числі антиконституційні. Також важлива деталь. Ну і якби ви розумієте, що процедура сама поламана. Але ми вже настільки звикли, що ненормальність стало нормою, що порушення Конституції злочинне стало нормою. Ну так, ну Зеленського ж вся влада, ну він же ж верховний, ну він запропонував і так далі. Чи він, чи Єрмак, це вже інша справа. І ми до таких ненормальних речей абсолютно звикли. Той самий Веніславський, отак склалося, що один із моїх знайомих був його студентом. І про нього, як про викладача, Дуже гарно висловлювався, щоб було цікаво ходити до нього на лекції, там ще щось. І от, будучи ніби нормальним викладачем в хорошому статусному юридичному вузі, Веніславський заходить в команду Зеленського і поводить себе як повна гнида. Така рідкісна падлюка, яка своїм юридичним нібито авторитетом допомагає Зеленському ліквідовувати Україну, порушувати Конституцію вздовж і впоперек. Саме Веніславський, будучи представником в Конституційному суді, допомагав, лобіював і всіляко протягував розпродаж української землі і надр. Саме Веніславський не з'явився як представник президента без поважних причин тоді, коли мала розглядатися справа в Конституційному суді. Її могли розглянути без нього, але не розглянули. І насправді конституційні судді Конституційного суду, коли підіграли Зеленському у розпуску Верховної Ради, вони вистрілили собі в ногу. І Зеленський цим потім скористався, ну і фактично в неконституційний злочинний спосіб поламав роботу Конституційного суду. Він не мав права, ми можемо дуже погано ставитись до Тупицького, але Зеленський напав на Тупицького і скасував указ про його призначення, що в принципі є повним абсурдом з точки зору верховенства права. Це неможливо, це абсурд. Для того якраз, щоб не проголосували судді Конституційного суду за скасування розпродажу України. Їм пече, їм горить розпродаж України, тому що певні сили, які володіють сотнями мільярдів і навіть трильйонами доларів, хочуть їх трансформувати в реальний ресурс. А земля, надра, вода, повітря, життєвий простір – це абсолютно реальний ресурс. Ну і тому їм настільки це важливо. А Веніславський, будучи нормальним викладачем, постійно просто виходить і бреше. Про все бреше. Не може бути для статусного юриста незрозумілим питання там множинного громадянства. Ну не може, бо ти відкриваєш Конституцію, в Україні існує єдине громадянство. Все. Записано. Що там, це, в принципі, навіть юристом не треба бути. Взяв, прочитав, зрозумів. Стаття тринадцята, чотирнадцята. Земля, вода, шельф там і так далі. Все є об'єктами права власності українського народу. Земля взагалі основа національного багатства. Прочитав, так, механізми не закладені, але факт належності саме всьому українському народу зафіксований. Саме з цього, до речі, виходив Конституційний суд в своєму проєкті рішень, який написаний був на основі проєкту рішення, написаного Віктором Шишкіном, як суддею Конституційного суду, ще в дві тисячі дев'ятому році. Якби тоді його прийняли, то не було би розпродажу України. Може б навіть війни не було, до речі. Тому що як би там не було, війна йде за ресурси. Земля, а під землею надра. А серед надр, в тому числі, родовища літію, родовища титану, нафти і газу не так мало в Україні, золота не так мало. Та в нас все є, практично вся таблиця Менделєєва. У нас щось зі ста тридцяти семи корисних копалин, які там перелічують, у нас є сто тридцять три в Україні.
Питання, чому ж ми так найбідніше живемо? І от я не просто так акцентую увагу на неправильності позиції Чорновола. Оці всі гвинтики більшого масштабу, меншого масштабу, такі як Веніславський, як тільки з'являється вікно можливостей, вони всі повинні отримати заслужене покарання. У дві тисячі чотирнадцятому році всі гниди з команди Януковича повинні були отримати заслужене покарання. Вони його не отримали, нам спеціально по-фарисейськи підсунули абсолютно брехливий закон про люстрацію, який, по-перше, не спрацював, по-друге, його використали як інструмент для того, щоб в тому числі викинути нормальних фахівців. Навіть тих, які, до речі, судилися з Януковичем, яких Янукович хотів вижити з органів. А потім Петро Порошенко що сказав? Ми проведемо люстрацію виборами. Це стосовно заборони медведчуківських партій, О П З Ж там і так далі. Ну і пройшла люстрація виборами. І через деякий час весь антимайдан очолює країну. Єрмак. Регіонал, регіонал. Зеленський сам концерти за партію регіонів проводив, проводив. Татаров, фактично права рука з міністра внутрішніх справ Захарченка. А чи покарали ми, не знаю, поліцейських, які адмінпротоколи складали? Чи всі вони були звільнені? Чи всі вбивці Небесної Сотні покарані? Чи всі судді, які судили майданівців, покарані? А скільки з них взагалі покарано? І отак на кожному місці є купа гвинтиків. Приходить нова влада, яка так само розграбовує, просто, як сказав Степан Хмара, після руйнівників Порошенка прийшли ліквідатори Зеленського. А оці гвинтики готові служити що руйнівникам, що ліквідаторам, їм наплювати. Дайте можливість отримувати зарплату, отримувати свої хабарі, отримувати свої відсотки від розпродажу України. І все, і ми будемо виконувати все, що треба. Військових прокурорів згадайте. тридцять тисяч кримінальних справ проти українських добровольців. Ще до повномасштабної війни. А що далі? Щось змінилося, покарали когось. А якщо потім справи закривали, що прокурорам було? А зараз прокурори цинічно порушують Конституцію, закони і так далі. Я тому свідок. Проти мене відбувається певне таке політично замовне переслідування, де прокуратура порушує мої права. Ну, але це не тема нашого сьогоднішнього відео. Таких випадків є просто дуже-дуже багато. І от у нас є такий, знаєте, статус, от професіонали, там кажуть, компетентні, ще щось. Ну тут я навожу приклад, знаєте, не професійність має бути на першому місці. Професійність дуже важлива, але м- Чикатило, маньяк, дуже відомий маньяк на Московії, він був вчителем історії. Кажуть, що хорошим вчителем історії. Тобто свій предмет він знав гарно, професіонал. А з точки зору моральних якостей, маньяк-вбивця.
Ви розумієте, що є що і що повинно стояти на першому місці? Візьму ще один приклад, якраз в контексті розпродажу України. В Україні поза триста заслужених економістів України. І ні одне падло, яке має цей статус, я їх інакше не хочу називати, не вийшло і не висловилося проти розпродажу України. Якщо в тебе є в голові клепка, якщо ти володієш економічною термінологією, базисом, маєш цілісну картину, ти не можеш не розуміти, що відбувається розпродаж України, який фактично є викраденням нашого національного багатства. З допомогою хитро зроблених політико-економічних методів, те, що є нашим національним багатством, переходить в потрібні руки. В обмін на якісь папірці, нолики, одинички, віртуальні вже, всупереч Конституції. Але це ж, по суті, те саме викрадення. Просто шахрайське, таке фарисейсько-підле, паразитичне, таке, знаєте, політико-економічними методами. В Верховній Раді там слуги неукраїнського народу в співпраці з іншими виродками голосують за такі рішення. Постійно. І це ж справа не тільки в Зеленському. Зрештою, кожен президент є продовженням попередника. Тому оцієї помилки Чорновола дуже важливо не повторити. Як тільки з'явиться вікно можливостей, повинна відбутися повна чистка, повна люстрація, дуже-дуже жорстка. І якщо хтось після тих процесів, які нас чекають, а я впевнений, що вони нас чекають, вийде і буде прикривати попередників, то знаєте, що це падлюка. Це дуже важлива насправді річ. Тому що якщо ми не очистимось, я думаю, що в цілому шансів на збереження українського народу, на наше виживання, зараз вже в нас не так багато. Ситуація дуже катастрофічна. І повторювати ті всі помилки, які були зроблені після Помаранчевого, після Майдану тринадцятого-чотирнадцятого років, який неправильно називати Революцією Гідності. Революція – це зміна системи. Жодної зміни системи не відбулося. Один клан замінив інший. І переміг, зрештою, не Майдан. Перемогла сцена Майдану. Причому внаслідок перемоги сцени Майдану через п'ять років до влади повністю прийшов антимайдан. Це треба усвідомлювати. Ось такий мій коментар. Насправді постарався концентровано вмістити чимало світоглядних речей, тому вважаю це відео дуже важливим. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Читайте маніфест руху «Українська сила», поділяйте те, що там написано, виходьте з нами на зв'язок. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Саме завдяки вам ми маємо можливість вести системну інформаційну роботу. Дякую і до наступних зустрічей.